Всім привіт! І сьогодні я розповім, як збирати кубик Рубіка 2 на 2. Спочатку треба вивчити два простих алгоритми. Піф-паф. Праву вверх, верхню вліво, праву вниз, верхню вправо. Якщо ви його повторите 6 разів, то він збереться. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Бачите? Далі вам треба вивчити ще один алгоритм. Лівий півпаф. Ліву вверх, верхню вправо, ліву вниз, верхню вправо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Він зібрався. Зараз я його розберу. Далі вам треба знайти любий білий уголок. Наприклад, цей. Далі вам треба знайти елемент з красний елемент. Ось. Біло-красно-зелений. Біло-красно-зелений. І ми робимо правий півпаф, поки він сюди не стане. Бачите, він став на своє місто. Далі вам треба знайти біло-зелений елемент. Ось він. І я знову роблю півпафи, поки він не стане. Бачите? І остався последній елемент. Далі вам треба знайти правильні угли. Що таке правильні угли? Зараз дивіться. Цей угол неправильний, бо тут зелений, оранжевий, красний, зелений.
Далі синій, оранжевий, оранжевий, зелений. Красний, зелений, синій, оранжевий. А цей елемент правильний, бо тут синій, красний, синій, красний. Вам треба знайти два правильних угла. Тут тільки один. Поворачуємо. Неправильний угол, правильний угол, зелений, оранжевий, зелений, оранжевий і синій, оранжевий, синій, оранжевий. Два правильних угла. Їх треба держати зліва і зробити три правих півпафа. Далі вам треба зробити перехват вправо і зробити три лівих півпафа. Далі дивимося, що у нас вийшло. Красний, зелений, красний, зелений, зелений, оранжевий, зелений, оранжевий, оранжевий, синій, оранжевий, синій, красний, синій, красний, синій. Всі правильні. Але тут може бути ще одна ситуація. Зараз я вам її зроблю. Так, зараз. Це зробити. Може бути ще ситуація, коли один правильний угол тут і правильний угол тут. Вам треба держати його так, зробити три правих півпафа, перехват вправо і три лівих півпафа. І далі у вас буде перша ситуація, коли ось отака, коли це правильний і це правильний. І ви робите ще раз три правих півпафа, перехват і три лівих. Далі, коли у вас всі правильні півпафа, всі правильні угли, вам треба його перевернути ось так, жовтим вниз. І ось цей угол, який перевернутий неправильно, вам треба держати тут і робити півпафи, поки він не перевернеться.
Бачите, він правильно перевернувся. Далі я не перехватую кубик і роблю опять півпафи, а вращаю нижню грань і роблю півпафи, поки він не перевернеться. Бачите, він перевернувся і кубик зібрався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!